І знову здорово, народ. У нас є продовження, то вже буде третя частина по поводу Рено Мегана. Все ж таки ми розібралися з всіми неполадками. Е, при заміні фільтра, як на мене, напевно, щось той, що на станції міняв, щось або паскудство зробив, або все ж таки просто немає з чого. Після заміни фільтра внезапно стало погано їхати машина. Тобто або фільтр бракований, або щось на станції, є такі люди, що люблять щось підробити на станції, зробили шкоду. Добре, по суті діла. Вийшли з ладу всі чотири мультиплікатора е, форсунок. Один найбільше протікав, то ми відігнали машину на станцію і нам поміняли от на ці от. Від коробки рахується перша форсунка. Перша, друга, третя, четверта. От на першій форсунці нам вже поміняли мультиплікатор. Мультиплікатор — це така штучка, зараз вам покажу. От воно йде. Отако на такій прищепці. От такий от вкладиш. От. Всередині він має такий грибочок. От. І якщо попадає, наприклад, от піщинка на цей мультиплікатор, я сподіваюся, то буде видно. От на цього, оцій поверхні, там де воно рахується як клапанець, от воно сідло, якраз сідає в цьому місці сідло. Тому що воно типу крутиться під час е, тиску, прокручується, прокручується, типу притирається. У цьому мультиплікаторі попала одна піщинка, відповідно, пішов знос. І вже цей клапанець, навіть от, бо в нього впирає, от тут зверху впирає в нього така, е, такий сухарик з пружинкою. Тобто перекриває цей клапанець. І е, попала піщинка, зробила царапинку. Елементарно від цієї царапинки, відповідно, вже не, не щільно закривається цей мультиплікатор. І, відповідно, протікає, спускає, не, не створює тиск, спускає солярку в обратку. От така от річ. Цей мультиплікатор на станції нам поміняли, здерли за сам мультиплікатор шістдесят два євро.
Мультиплікатор, я от подивився по каталожному номеру тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі третього року. <laughs> Тобто воно у нього десь там валялось на складі, а він ціну влупив як за нову деталь. Ну то ладно. Зато після того, як він цей четвертий поміняв, хоча б з п'ятого-шостого разу машина вже заводиться і більш-менш їде. Я поюзав в інтернеті, знайшов одної людини, теж Delphi, тільки от там була непонятка з даною деталлю по серійному номеру, бо, як бачите, оцю деталь, що нам поставили, двадцять вісім сорок чотири нуль чотири двадцять один. І поставили цю деталь е, взамін, от цей, е, це, це оригінальна, це стара. Е, двадцять вісім сорок чотири нуль чотири двадцять один серійник новий. Ця деталь у нас має дев'яносто три нуль вісім Е шістсот вісімнадцять В. Тобто от у дві тисячі третьому році воно йшла от під таким серійним номером. Ця деталька у нас, ну, рік ми вже тепер не знаємо, бо рік той, що з роком, та вже деталь стоїть. От йшла з серійним номером. Отака. А я знайшов вже з таким серійником двадцять вісім, двадцять три, дев'яносто два, дев'яносто чотири. Це є цей ж самий мультиплікатор, тільки він вже йде з цього року, дві тисячі шістнадцятим. Є там, зараз тільки подивлюся, яким місяцем, вроді би лютий, лютий місяць. Він йде вже такий чорний. Так, він у нас іде вісімнадцяте нуль третє, гая, березень місяць, вісімнадцяте нуль третє дві тисячі шістнадцятим роком. І у нього чіткий серійник. Е, я просто вже <laughs> сам, сам подумав, що я не то, що треба, взяв. Виявилося, що з шістнадцятого року вони вже йдуть у такої серії. Бо, мов, типа, він вже зроблений з міцнішого металу. Вже є якісь там. Е, тут які вже насічки такі є. На старій версії тих насічок не було. От стара версія. Місце прилягання. Потім він вже йде з іншого матеріалу. Він якийсь, він не калений, але він, а може й калений. Вже якийсь такий чорний.
Е, там вказується, що типу, ця версія вже краще, що довше ходить, воно якесь там з молібденовим сплавом, калений. Тобто йде вже таке чорненьке. Це все є замінник. Сьогодні у нас по плану це зараз взяти останні, оста-, остатні три форсунки, які протікають. Вони менше протікають, тому машина ще заводиться і їде. З толчка заводиться теж з півтику, а от з стартера воно заводиться трохи туговасто. Надія є на те, що от зараз ми поміняємо ці мультиплікатори, і воно у нас буде бігати як новорождене. Добре. Е, зараз знімаємо форсунки по черзі. Е, заміну самого мультиплікатора я, напевно, зроблю окремим відео. Е, відео буду робити, напевно, з телефона. Я тут собі штатив приготував. Тобто зараз я міняю і тоді вже буду знімати відео з питання, типу як заводиться, як працює. А відео по заміні мультиплікатора буде окремо. Поїхали. На форсунку, там попереднє відео я ще раз нагадую. Форсунку ми вже перебрали. Поміняли мультиплікатор. Є нові шайби. Бо стара шайба, я думаю, видно, раковина є. Так. Тепер далі. У нас, як бачите, є от всередині там таке забруднення. Щоб це забруднення не попадало в циліндр, я вам зараз покажу фокус, як це можна зробити. Для цього нам потрібен отакий о провід. Ну, в даному випадку такий простенький. І полосочка матерії. Нехитрий прибамбас. Важко одною рукою це показати. Смисл в чому? Накручуємо оцей наш прибамбас сюди. І коли будемо чистити, просто видвигаємо і центр розвертаємо. Тобто воно е, розщільнюється всередині і тоді витягуємо догори, відповідно. Добре, чистимо. Далі приблизно виходить такий фокус. Тобто площина прилягання у нас стає чистонька. Добре, ставимо тепер форсунку. Так, народ. Поставив я. Там так само почистив, поставив останню шайбу мідну нову. Отак виглядає гарно вимитий вичищений форсунка вичищена. І тепер ставимо її. Ставимо її. Інакше ви не поставите, бо сюди заходить в ці пази. От таке коромисло.
Тут дуже калібрований отвір. О, є. Зараз ми беремося коромислом. Я одразу на всякий случай ще промиваю. Ну, не знаю, я не економив. У мене отий карбоклінер, рідина для миття карбюраторів. Якраз на три форсунки пішли. Так само я ним же помив болти, аби не було ніяких пісочків. І маю старий динамометричний ключик, такий антикварний. Поки що нормально дожився. Затягую сили тридцять ньютон на метр. Ну, це десь орієнтовно, якщо хтось не знає, там приблизно чотири кілограми. Є. Більше тягнути не треба, бо то можна, як то кажуть, з дуру можна і шкірку рвати. Так. Є. Все, ставимо останню трубочку. З чуттям. Є. Так, тепер запихаємо відповідно всі решта фішки. Єднаємо це наше безобразие. Є. Так, це є, це є. Далі одна свіча накалу. Так. Ця форсуночка.
Дуже так зекономили на запас, запасі місця французи. Так, тут свіча накалу є. І відповідно фішечка є. Ну що, так, як то кажуть українці, нехай сидіє Божа воля. Попробуємо зробити перший пробний старт. Воно по-любому може. Я зразу патрубок насилю. Ну може, поки зараз солярку закачає, бо я відповідно ж відкручував. Так, давайте я камеру переставлю. Сюди. Так, пробуємо старт. Вуаля! Час! Поїду.
Що, зремонтував?
Їду? Отак працює нормальний дизель. Часики, ні? Я став дизелістом. Добре, ставимо тут ось кожуха. А що там там стоїть? Один кожух лишився. Все. Народ, якщо що, звертайтесь. Ну що, і на сьогодні. Давайте ще один контрольний.
Часики. Не забувайте підписати на мій канал. Всім па!